Так. Доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів, і тим, хто дивиться мої відосики, і тим, хто хоч деколи заглядає. Мені приємно, що дивитесь, так що добре. Підписуватись, не підписуватись, це ваша справа. Як вважаєте за потрібне. Але кролики в нас є, так що трохи їх познімаємо. Добре, що є світло. Тому такі штучки. Попідростали. Я в попередньому відео знімав їх. Гарненько вони попідростали, їм вже два з половиною місяці. М, Такі дівчата кролички. У них тато класний каліфорнієць. Мама помість була. Ну, получились вони гарні такі гарбузики. От, зараз ми... Це три хлопці, а це три дівчини. Їдять сіно. Як бачите самі, от я сіно не даю багато. Я даю жм... ну, жмутик сіна. Ну, я завжди говорю, подивіться на тих кролів і уявіть собі, які в їхні шлунки. От у нього шлунок як кулак. Він більше не з'їсть. Решта, що ви дасте, він просто затопче, викине, перегризе і всякі діла. А кролиця наша вже робить гніздо. Зараз подивимось. Чекай. Кролиця наша усердно робить гніздо, готується до родів, носить там свою нірку. Значить, катруся наша. От, по ній видно, що вона вагітна. Е, вагітна, сукрільна. Бо тому що я вже бачу в інтернеті ті спори, одні кажуть, що це все одно. Я завжди привик казати кітна. А другі кажуть, кози кітні, а не кролі. Можливо. Кажуть, що кролі сукрільні. Можливо. Ну вона гарна, пузата, велика, я її тепер не важив, ну... І кролиці, які в мене родять, мають по п'ять кілограм твердо. Самець, якого є артист наш, ну йому в серпні минув тільки рік. Теж він гарний. От, від нього вони і набрала, набрала. Молодець, молодець, набрала. Дивіться, і таскає, і таскає. Вибачайте, я закриваю клітку, бо тому що зараз це все сіно буде отут. Після останнього нашого відео кролички наші розійшлись. У нас же тут самці лишилися. Тут самчик. Тут гарний самчик каліфорнійчик. Вон. Чудовий. Буде гарним, чудовим. Кому цікаво, можу його віддати. Чи поміняти. На мед, зерно, сіно, любе. Любе. Бо кролячого м'яса нам хватає і так.
Головне, щоб вони жили. Тобто цей тут, пам'ятаєте, був такий вар'ят, забрали, поїхав в Неті... Нетішин, до речі. Та, позабирали, там було дівчата позабирали. Оцей гарний лишився, чекає свого господаря. Ну як чекає? Я вже знаю, кому його маю передати, поки що ще просто не передаю. Скоро ми тут ще з козою довеземо кроликів, бо я там не був на вихідних, бо прихворів трошки. Ну там теж є що знімати. Так що обов'язково вас познімаю, подив... вам познімаю, подивитись. Самець. Самець чотири з половиною місяці. Гарний хлопець, чудовий. Ну, брат його важив три вісімсот, я передав. Їдять вони сіно, а під сіном, якщо подивитись, зерно всяке таке. Тобто, знаєте що, до речі, самим кормом я пробував молодіж годувати, ну якби вони просто від радості обжираються, їх здуває, тому було таке, що мальки відходять. Але всі вони гарні. Ну, в общем, у нас тут полишались самці. Тут два самці, тут один старший. Там малий я вам тільки що показував оцей. Тут малий. Ця усердно робить гніздо. І нічого їй не мішає. То гніздо робити, я їй дав сіна. Таскає все в цю кормушку і таскає. Таскає в ту кормушку. І таскає. Ну, один раз вона вродила дуже гарна, до речі. Оце її кроленята. Цим кроленятам два місяці першого грудня було. То їм що зараз два місяці і тиждень, ну класнючі, дуже класнючі. Один поїде на плавучу, то моя мала батьківщина. І всім, хто з плавучі дивиться, я всім передаю великий привіт. До Міші поїде. От. А це носить. Оця мамочка вже щаслива, довольна. Кроленята її теж вже підросли, зараз вам покажу. Кроленятка її от гарно попідростали. Вісім штук їх тут, напевно, є. Вісім. І всі вже такі гарні красунчики. Просто милота. Зараз я вже їх ще на цю розглянемо. Ця інтенсивно набирає, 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 набирає. Народ, вона вже стільки сіна туди затаскала. Але це добре, тому що вона розуміє, що це холодно.
Вона розуміє, що це холодно. І треба туди затаскувати сіно. Вона це все сіно позбирає, подивіться, що під кліткою. Ну, розумієте, оце я завжди говорю, коли ви даєте багато кролям їсти, то в основному все сіно під кліткою. Їм треба дати от. Дозняк. Воно з'їли і чисто. З'їли і чисто. Ті вон зараз собі торчать. Ці собі торчать, мають в кормушках їду. Ну і ці теж релаксують, їхні брати. Гарненькі. Гарненькі. Ну, ця молодіж поки що просто хрумає, чудово їм, чудово. Цим кроленяткам треба глянути скільки, але місяця їм ще нема, десь три тижні. Ну, може, до місяця. Я так не пам'ятаю, у мене кролиць просто багато, я якби візуально бачу, що їм вже, якщо вони вже гарно бігають там хвостячки, то їм вже десь до місяця часу. Ну, маму вони свою замовчують, звичайно. От один вийшов. Поїсти з мамою. Поїж з мамою. Поїсть. Будуть гарні, гарні каліфорнійчики. Е, вона родила попередній раз оцих. Я всіх насправді приїхав один чоловік, йому так сподобалось, каже, та я беру всіх. Я кажу, там кролі, кролиці, давай, каже, всіх. Ну як, ну як всіх, то ну, плюс-мінус. Майже всіх забрав. Я собі лишив одного самця. От дивіться, який. Подивіться, який у нього пігмент. Ну, він від дуже класного. Від дуже класного самця, якого я теж... Я завжди люблю їздити по цих кролячих виставках, базарчиках, щось там подивитись, підкупити. Хоча на базарі свої кролі ніколи не продаю, тому що я не маю на це часу. У мене і так м- дівчатка всі розходяться аж бігом, бо тільки от знімеш відео і все, і вже <laughs> по кроличках. А самців, самці продаю, звичайно, через інтернет, якщо комусь цікаво, але... Але самці нам самі цікаво. У нас велика родина, багато племінників. Всі люблять кроляче м'ясо. До речі, відкрив для себе дуже класну штуку. Все життя їли ми кроликів тушених, а тепер ми їх запікаємо в рукаві, в духовці. Народ, це така смакота. На жаль, я вам не зняв, але обов'язково ще зазніму. Ви пишіть, що вам цікаво, я вам все зазніму. Як забити кролика, як шкірку зняти, як його втушити, як його замаринувати. Дуже простий і легкий маринад, я знаю. Просто бомба там. Якщо цікаво, то звичайно. Головне, коментуйте. Коментуйте відео, щось пишіть, мені цікаво відписувати, мені цікаво спілкуватися з людьми, які люблять кроликів, знають, що таке кролики. І все таке. У мене багато друзів, кролівників, які займаються серйозними великими породами, які є членами клубів таких серйозних там, які ставлять лейби на своїх кроликів. Ну, лейби, як би це. Тавро. Тавро там.
На вухо там дата, час, лінія. Я вже нарешті розібрався, що ті букви означають, що ті цифри означають. Ну, але це все в процесі. Народ, це двадцять років я дружу з кроликами. І аж нарешті на двадцять першому році, я, як то кажуть, анекдот вам можу розказати, що поки відео знімаю. Пізніше розкажу, ладно. <laughs> Не сьогодні. От. Останній раз ми знімали відео, вони тут були маленькі, горденькі в гнізді, а тепер подивіться, які. Чудові, чудові. Вони такі, бачите, вони такі збиті круглі. От. І ці такі збиті круглі від цього самця. І ці такі збиті круглі від цього самця. Три, це три дівчинки, до речі. Може, хтось хоче купити? Дивіться, бо хтось може вас випередити. Всі щеплені гем два. Гарною вакциною. Це від геморагічки. Від мух я не щеплю, тому що я їх тут тримаю в приміщенні. Зараз зима, які там мухи, мухи всі померзли. От. Тому так. Наші кролики от. Гарненькі. Їдять. Бачите, як вони їдять сіно. Ті собі тут торчать, мальки. Такі пухнасті. Ті торчать. О, мамочка наша вилізла. Ну що там? Ти знов, знов з повним ротом цього? З повним ротом сіна. Катрусь. Це кролиця другий раз родить. Це кролиці сім місяців, щоб ви розуміли. Подивіться, яка це кролиця сім місяців. Та, перший раз я її спарував чотири. Ні, значить їй до семи. Ну, в общем, дуже гарна, дуже гарна, пузата, чудова. А давайте зараз заглянемо, що вона там робить. Ну, пізніше, може, заглянемо. Гніздо собі там робить, що там робити. А може й заглянемо. Познімаємо гніздо з середини. А, несподіванка. Було темно, стало світло. Хоп. Пішла назад. Ну, може вернеться. Зараз подивимось. Ну, собі застелила вона тут шикардосне гніздо. Ще раз покажу. Гніздо у нас просто коробка, пачка велика. До клітки причіплена, якби. Тут колись все були свинячі клітки, але не той. Опа. Давайте глянемо, вона вже там. О. Наносила вона собі там, звісно, хорошо. Ну, добре. Стараюсь без русизмів, бо, народ, з ким воюємо і ще будемо говорити мовою окупанта, це не гарно. Подивіться, яке в неї гарне гніздо. Все, Катруська. Гарненько. Гарненько все, воно тут цей. Добре, добре.
Носиш, наносила, наносила, ну просто гарненько. О, бозенько, п'є воду, пий, пий. Пий, пий. Десь як гарно він п'є. Проходить зараз такий вісім шньор. Мама, дай їсти. Мама, дай їсти. Не бійтеся, то ви самі там дригаєтесь, то не я вас полошу. Отакі от. За цю я говорив. Це не є чистокровна ця Каліфорнія, але це вже помість. Ну просто в мене була Каліфорнія, я почав підмішувати з паноном, я побачив, що там кролиці реально на кіло, на, кі-, на півтора, на два більші. І я, я собі таких кілька, якби не то, щоб полишав. Панон у мене просто дуже швидко розходяться, розумієте, а ці такі, що я собі можу на м'ясо їх тримати. Глянемо ще раз на малиші. От, поки народ в кузову, поки в кузову поки що не їздив, то не знімав там, хоча обіцяв. Зазніму, там гарно, там і ця шиншилка народила, і ще там народили. Познімаємо, подивимося, перещепити їх треба. Купив сьогодні вакцини на п'ятсот гривень. Але це щастя. От. Всі тут гарненькі, чудовенькі. От такі. Ну, в общем, бачите, мав я колись таку одну стару крилицю, <laughs> таку класну, таку ще з тих, що я колись ще собі купляв, з таких чітких, породистих. М, І така вже вона була старенька, розумієте, вона родила і родила і родила. Я її не замучив, я їй не давав там дуже уплотнених окролів, вона вже просто була старенька. Одного вечора я бачив, що вона так тяжко дихає, сперлась на цей. Я думаю, ну що знає, може її діти замучили, але щось їй було не то, коротше, відійшла вона. Ми малишів відкормили, відгодували і, і лишили собі. Вже ті, вже її ті діти, яких ми відгодували, народили нам оцих, напевно. Та. Тепер їхня мама в Товстому. Є такий чудовий населений пункт Товсте. Та. В Тернопільській області. Їхня мама вже там же. Теж чоловік відписався, що гарно вродила в термін, все як має бути. Ну, тобто, щоб ви розуміли, як вона перший раз вродила десять від того самця, то вона і другий раз вродить десять. Бо, як то кажуть, як тракторист добре воре город, чи оре город, то його знову той самий город покличуть, щоб гарно зорав. Так що всім всього доброго, всім добра здоровечка.
Слава Україні! По-любому. З С У наші молодці, їм респект. Хлопці, хто служить, може хтось хоче кроликів, може чиясь дитина хоче кролика, я подарую, нема питань. Ну, то есть, я не жадний, не скупий. Просто подарую. Кажіть, куди відправляти. Тільки не всіх, ну там, можу трошки. Самі розумієте. О, тут вже гніздо, дивіться. Звивається. Ну все, нарешті вирішила поїсти. Добре, всім добра здоровечка, всім гарного настрою і здоров'я. Перш за все здоров'я і слава Україні! Героям слава! Нашим героям, які боронять нашу країну.